Більше підтримки Збройним силам України. На Вінниччині стартує конкурс обласної програми розвитку місцевого самоврядування «Безпечні стійкі громади». Він розрахований на співфінансування проєктів задля допомоги ЗСУ, а також підтримки безпеки у тергромадах області.
Переходимо до реалізації програми «Безпечні стійкі громади», де буде використано понад 40 мільйонів коштів для підтримки Збройних сил. Участь у конкурсі приймуть абсолютно без виключення усі громади. Якщо така ініціатива від них буде, ми зможемо подвоїти як мінімум цей ресурс, об'єднавши зусилля, максимально підтримувати наших військових. Це є пріоритетом номер один.
Аби залучити більше грошей у громади області, міський голова поділився досвідом Вінниці, де ключові аспекти розвитку – це європейські проєкти та ініціативи.
Воно дасть нам комунікацію, якщо ми говоримо в частині економічного розвитку або економічної стійкості краще будь-якої територіальної громади, воно нам дасть в першу чергу прямі контакти і зацікавленість місцевих бізнесів і бізнесів ваших, я маю на увазі європейських.
Цього року координаційна рада працюватиме на три ключових напрямки – безпека та оборона, стійкість і турбота. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».